Боротися проти міліцейського свавілля під стіни адміністрації президента. Кілька десятків активістів акцією протеста намагалися привернути увагу чиновників і головно Януковича до подій у Врадіївці Миколаївської області. Там міліціонери жорстоко побили і зґвалтували двадцятидев'ятирічну місцеву мешканку.
Девушку просто из, изуродовали, покалечили. В этот раз милиция должна получить по заслугам. Те полицейские, полицаи, которые это де- делали, они должны ответить перед законом, перед Конституцией, перед народом.
Поки під адміністрацією мітингувальники вимагають реакції Януковича, в іншому кінці Банкової судовий виконавець зачитує рішення Київського окружного адміністративного суду.
Встановити обмеження реалізації права на мирні зібрання, пікетування, пішої ходи, демонстрації, мітингів, зборів та інших категорій мирних зборів шляхом заборони з чотирнадцятого червня дві тисячі тринадцятого року по тридцять перше грудня дві тисячі тринадцятого року у місті Києві по вулиці Лютеранській та Банковій.
Заборона проведення мирних зібрань неконституційна, кажуть активісти і правозахисники. Засідання окружного адмінсуду без їх участі взагалі не могло відбутись. Автоматичні заборони всім і всюду проводити зібрання, наголошують, останнім часом явище поширене.
Почалася така нехороша мода, коли за гроші або там за політичною вказівкою робиться отака судова заборона, як зараз на Банковій і Лютеранській.
Київський окружний адміністративний суд припинив дію Конституції України на території вулиці Банкової і вулиці Лютеранської. Е, Очевидно, вони зараз е, проводять таку репетицію того, що хоче влада бачити після ухвалення спеціального закону про порядок проведення мітингів і демонстрацій.
На мітингувальників заборона суду не діє. Проти міліцейського свавілля, обіцяють, будуть стояти будь-що. Кажуть, автозаками їх не злякаєш.
На самом деле тут уже нечего бояться. Те нарушения, которые происходят по всей Украине, имеют системный характер.
Активісти і правозахисники кажуть, акцію протеста не обмежаться. Ситуацію про заборону проведення мирних протестів розгляне Європейський суд з прав людини. А поки з вимогою звільнити суддів вирушають до Генпрокуратури.
І є кримінальний кодекс, зокрема, винесення рішення суду, яке забороняє проводити мирні мітинги, є кримінальним, тягне до собою кримінальну відповідальність. Тому ми Генеральну прокуратуру напишемо відповідне звернення про притягнення судді окружного адміністративного суду, який виносив рішення про заборону іншим учасникам, так мовити, які не були учасниками слухань справи, які не були повідомлені, про притягнення таких суддів до кримінальної відповідальності.
Ірина Фомицька, Іван Болілий, ай ен ті ві.